Всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом дуже ніжних кабачкових оладок. Для цього я візьму один молодий кабачок масою п'ятсот грам. Відрізаємо кінчик і буду натирати на таку дрібну терку. Перекладаємо кабачок до ємкості. Я використовую молодий кабачок, тому використовую його з кожурою. Якщо будете зривати вже такі старуваті трошки кабачки, то можна їх почистити і потім терти без кожури. Буде ніжніша суміш. На ту ж дрібну терку натираємо одну цибулину. До цієї суміші додамо одне яйце, ще тридцять грамів молока, солі, одну третю частину столової ложки, п'ять столових ложок борошна і добре все перемішуємо. На розігріту пательню вливаємо соняшникову олію і викладаємо наші оладки.
You whip up my appetite. Don't leave me here high.
Перевертаємо на інший бочок
But I don't wanna jinx it, baby.
і обсмажуємо ще дві-три хвилинки. Ну і подивіться, яка краса получилася. Рецепт дуже подібний до картопляних дерунів, але ці оладки получаються набагато ніжніші, м'якіші і смачніші. А вживати рекомендовано зі сметаною, або майонезом, або кетчупом. Зараз я спробую зі сметаною. М-м. Дуже ніжні і смачні. Приготуйте обов'язково, страва дуже має простий рецепт, тим більше. Сезон кабачків. Тому готуйте з любов'ю, чекайте наших рецептів, а ми для вас будемо готувати теж з любов'ю. І всім миру і добра. Пока-пока.